Тарасе, нещодавно завершився чемпіонат області, де наша команда посіла друге місце. З однієї сторони, невиконана задача щодо чемпіонства, але з іншої – яскрава переможна серія та повне домінування над суперниками. Як загалом оціниш увесь сезон Дністра?
Емоції різні. З однієї сторони, не здобули бажаного результату, з іншої сторони, вісімнадцять виграшних поєдинків дають такий позитивний ефект. Ось, оцінити повністю сезон можна, на мою думку, суб'єктивно, на вісім з десяти. Ми задоволені своєю грою, ми ростемо, прогресуємо, це дуже радує. З негативного, звичайно, те, що не вдалося здобути бажаних трофеїв, оскільки, мабуть, ці два трофеї якраз нам бракнуло для того, щоб оцінити цей сезон як чудовим, ідеально і зі всіма задачами виконаним.
На твою думку, яким був ключовий момент сезону, що не дозволив здобути перше місце?
Ну, я не вважаю, що був якийсь ключовий момент сезону. Якщо аналізувати весь рік, ми відстали на два очки і були в нас перше коло, мабуть, найбільш не, невдале вийшло для нас, оскільки три перемоги, три нічиїх. І в випадку з Агроном також в них були моменти, коли Руслан Мазур спасав команду на вісімдесятій чимось пенальті відбивав. Ось. Тому весь сезон, як ми бачимо, складався з таких е, ключових моментів і як результат два очки.
А який би матч ти назвав найкращим для команди з точки зору не результату, а самої гри?
Але якщо е, ми беремо до уваги переломний момент, то, мабуть, все ж таки виїзна гра з Миколаєвом, чемпіонами Львівської області. Я, я вважаю, що, мабуть, ця гра дала такий переломний момент в нашому випадку, після якого ми повірили в власні сили і, в принципі, як показав весь чемпіонат, що дійсно так і воно було.
Ти став кращим асистентом ліги, набравши одинадцять гольових передач. Особисто тобі приємніше забивати чи віддавати передачі?
Та задоволення приносить і гольова передача, і забитий м'яч. У випадку, коли я грав крайнього нападника, мабуть, гол був більш приємним. Друга половина чемпіонату я провів крайнього захисника і е, також не є проблема абсолютно. Передача чи гол не має значення. Мені одне і друге приносить однакове задоволення.
Як би ти загалом оцінив цьогорічний рівень обласних змагань, враховуючи твій великий досвід у цих змаганнях?
Думаю, що цей сезон був, мабуть, найцікавішим за останніх три-чотири сезони, оскільки боротьба тривала до останнього туру, і не пам'ятаю, коли було крайній раз такі випадки. І знову ж таки, я вважаю, що цей чемпіонат був Досить цікавим. Як для глядача, я думаю, вболівальники з інших команд отримали максимальну і інтригу, і задоволення від цього сезону.
Протягом сезону ти отримав капітанську пов'язку. Це якось додатково мотивує на полі або ж навпаки заважає чи додає зайвої відповідальності?
Зайвої відповідальності навряд чи мені дає, скоріш додаткової мотивації, можливо, так.
За новими правилами капітан команди мають виключне право спілкування з арбітрами. Ти часто спілкуєшся з ними?
Чудове правило. Чудове правило ввели, тому що я людина емоційна. Ось, і зараз мій характер офіційно узаконено, тому <laughs> я, і я стараюсь тримати себе в руках, але, чесно кажучи, деколи емоції беруть край, і я можу <laughs> розказати судді, де він допустив помилку.
Крім капітана, ти є і штатним пенальтистом команди. Розкрий секрет ідеального удару з точки.
Не розкрию секрету, оскільки в мене були, бували випадки, коли я не забивав пенальті, тому я для себе чітко розумію, що прийде момент, коли я не заб'ю пенальті. Я до цього готовий, тому коли я виконую пенальті, я абсолютно не переживаю. Для мене важливо бути чітко впевненим, куди збираю пробивати, і саме такі, ну, от, ось так я настраюсь на удар, в принципі.
З приходом нового тренерського штабу однозначно змінилася гра, що позначилось на результатах. А чи команда загалом уже прийняла усі вимоги тренерів?
Ну, результат показує, що так. Сама гра, я думаю, для вболівальників, для любителів, там, експертів футболу, я думаю, що це очевидні речі. Я вважаю, що більш важливо те, що всі хлопці мають бажання слухати, розвиватися і виконувати те, що просять тренера. Ось, власне, думаю, що це і дало той результат, на який ми сподівалися.
Яка атмосфера панує зараз у команді?
Ну, чудово. Я вважаю, що останнім часом вона значно покращилась, оскільки прийшли і результати. Ми більше часу проводимо разом, є заїзди перед матчами, тому команда більше часу проводить разом, і це, звичайно, позитивну атмосферу складує в команді.
У аматорській лізі дві команди з Тернопільщини йдуть у лідерах, залишаючи позаду колективи з Київщини та Львівщини, де внутрішні чемпіонати за рівнем вищі. З чим пов'язуєш такі результати?
Ну, на мою думку, є ключовий момент в тому, що у Тернопільській області всього лише одна професійна команда. Відповідно, чемпіонат обласний на більш високому рівні інших областей, хоча ми часто чуємо, що львівські команди більш сильніші, але знову ж таки, як показує Практика, ми, Агрон, домінуємо, і це не може радувати тернопільських вболівальників. Це чудово, що є в нас команди, які ось так конкурують і доказують це на полі.
Ти маєш досвід виступу і у аматорах, і у профі. Чи погоджуєшся ти з твердженням, що аматорська ліга та друга ліга майже нічим не відрізняються за рівнем футболу та команд?
Скоріше всього, навіть факт. Звичайно, що професійний футбол він відрізняється від аматорського в плані відношення, мабуть, тренувальний процес це є ну, комплексне питання, але якщо ми беремо до уваги рівень виконавця, я б не сказав, що друга ліга є на вищому рівні. І також, знову ж таки, як показує час, команди, які виходять з аматорської ліги, вони в другій лізі повністю домінують і, як правило, вони борються за підвищення в класі.
Чи є потенціал у Дністра поборотися за нагороди аматорського чемпіонату?
Звичайно, що є. Так як в нас зараз, знову ж таки, йде сім матчів, ми здобули перемоги, є задача війти в фінальну кульку. Але, звичайно, не хочеться заїкатися, оскільки це футбол. Нам треба прогресувати, нам треба рости, нам потрібно дуже багато працювати для того, щоб боротися за медалі в чемпіонаті України серед аматорів.
Цікаво дізнатися, чи є у тебе якісь передматчеві ритуали. Хтось одягає фартові бутси, хтось виходить на поле лише з лівої ноги.
Ні, я абсолютно не є в такому плані зациклений на якихось таких моментах. Абсолютно в мене немає жодного якогось своєї фішки, скажімо так.
Як загалом тобі атмосфера на домашніх матчах команди? Здається, що у Заліщиках відвідуваність найчисельніша в області.
Звісно, що на домашніх матчах грати значно легше при підтримці наших вболівальників, оскільки е, завжди наші трибуни практично заповнені. Тому велика вдячність цим людям, які приходять і вболівають нас, не дають зупинятися. І треба розуміти в першу чергу, що ми граємо заради цих людей, які приходять на стадіон і в такий тяжкий час для всіх е, трошки розвіяти свою голову і отримати якісь позитивні емоції.
Дякую, бажаю подальших спортивних успіхів та розвитку. Дякую.
Дякую.